Hát ez négyszáz kilogramm körül van.
Греко-католицька лікарня імені Святого Дамяна з угорського міста Кішварда передала Ужгородській міській багатопрофільній лікарні лабораторне обладнання. Клінічне лабораторне обладнання доставив мер угорського міста Фенєшлітке Тібор Марта. Рішення про передачу цього устаткування було прийняте за узгодженням з Ужгородською лікарнею та за рекомендації Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
A Felső-Szabolcsi Kórháznak, a Szent Damján Kórháznak a laboratóriumának az eszét hoztam ide, hiszen új agyat kapott ugye pályázat útján a kórház, és a főigazgató javaslatára a főigazgató egy, együttműködve úgy döntött a, ez a kis kis csapat, hogy a Minai úti járási kórházba fogjuk hozni.
Я фактично привіз до цього закладу з Кішварди мозок лікарні імені Святого Дамяна, адже тамтешня лікарня отримала нове обладнання, а це після консультації з генеральним консулом та директором Ужгородського закладу було прийнято рішення передати Ужгородській міській багатопрофільній лікарні. Ця лікарня забезпечує велику кількість пацієнтів та охоплює чималу територію.
Felvetődött a kárget lát el, de most kipakolják, egyberakják, már működtethető, illetve a, a Szent Damján Kórháznál lesz kontakt a Minai úti laboratórium vezetőjével, ha bármi kérdés felvetődik itt, akkor tudnak egymással konzultálni, természetesen ukrán nyelven, vagy akár angol nyelven.
Після того, як обладнання буде встановлено, його відразу можна використовувати. Також були передані контакти лікарні міста Кішварда. І якщо виникнуть якісь питання, то вони зможуть зв'язатися та вирішити українською або англійською мовою. Ужгородська міська багатопрофільна лікарня за останні роки реалізувала у співпраці з місцевим самоврядуванням угорського міста Кішварда вже не один проект. Директор Ужгородського медзакладу Олег Голуб наголосив, що отримане лабораторне обладнання суттєво полегшить та прискорить роботу закладу.
З Кішвардською лікарнею ми співпрацюємо давно. У нас спільний європейський проект, який ми завершуємо. Ми готуємо слідуючий проект за погодженням нашої міської ради, яка приймала участь в співфінансуванні попереднього і готова взяти участь у співфінансуванні послідуючого проекту. Тобто ми співпрацюємо давно. Цей апарат хороший, потужний, він дороговартісний і дуже доречний, зважаючи на укрупнення закладів майбутнє, яке відбудеться в Ужгородському районі, в місті Ужгороді, в Ужгородському кластері, і з прицілом на створення єдиної лабораторії на всі заклади. Він дуже доречний, дуже хороший апарат.
У вас є такий апарат?
Такого саме ні. У нас біохімічні аналізатори є, але менш потужні. Цей апарат готовий виконувати аналізи, тобто за всіма біохімічними показниками крові, потужність його орієнтовно, як задекларована, вісімсот показників за хвилину. Це досить потужний апарат, саме біохімічні аналізи крові. Це не імунологія, це біохімія.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород від самого початку війни в нашій країні активно долучається до доставки допомоги з Угорщини до адресатів в Україні. Консул Томаш Безек наголосив, що це лабораторне обладнання допоможе зняти навантаження з Ужгородського медзакладу.
Az Ukrajnában dúló háború egyre súlyosabb következményekkel jár, és egyre több feladat hárul a hátországként szolgáló megyékre, így Kárpátaljára is, ahol a legnagyobb terhet talán az egészségügyi ellátás szenvedi.
Війна в Україні має дедалі серйозніші наслідки, і все більша відповідальність лягає на плечі тилових регіонів, як і Закарпаття, де, мабуть, найбільше навантаження припадає на медичну сферу. Адже до регіону привозять поранених бійців, але так само проблемним є і забезпечення потреб пацієнтів у контексті пандемії та інших захворювань.
Ugye rengeteg katonai sebesültet szállítanak a régiónkba, akik ellátásra szorulnak.
Тому переданий угорською лікарнею імені Святого Дам'яна пристрій допоможе зменшити навантаження.
Mindemellett problémát okoz a szokásos járványügyi helyzet kezelése is, amihez jelentősen hozzá fog járulni a Szent Damján Görög-katolikus Kórház adománya, ami Fényeslitke polgármesterének, Márta Tibornak a segítségével és közvetítésével jutott el ide Kárpátaljára.
За допомогою цього лабораторного обладнання буде можливість провести до вісімсот аналізів на хвилину. Це дуже важливо з огляду на визначення діагнозу. Сподіваюся, що таким чином вдасться долучитися до забезпечення стабільності у медичній сфері регіону. З того часу, як пандемія прийшла у наше життя, ми всі зрозуміли, що віруси не знають кордонів, але, на щастя, бажання угорської сторони допомогти теж не знає меж.
Ennek az eszköznek a segítségével percenként nyolcszáz mintát lesznek képesek. Szerencsére a magyar fél által nyújtott segítségnyújtási szándék sem ismer országhatárokat.
Означене лабораторне обладнання дозволить скоротити проведення дослідження крові і таким чином полегшить встановлення діагнозу та призначення пацієнтам потрібного лікування.